Добрий день, шановні глядачі! Просимо приділити кілька хвилин вашої уваги і переглянути проєктні роботи 4-5 класів блокового академічного лабораторно-дослідного авторського курсу «EcoHeroes».
Привіт, мене звати Софія, я з 5 Д класу, і сьогодні я вам покажу макет природних середовищ.
Привіт, я Мілана. Я вчуся в 4 А класі. Я презентую макет водного середовища, а саме прісного та морського.
Привіт, мене звати Лара, я учениця 4 А класу. Я представляю макет наземного середовища.
Привіт, мене звати Козакова Олександра. Я навчаюся у 4 С класі та хочу представити свій макет наземного середовища.
Мене звати Саша, я учениця 4 С класу, це мій макет наземного середовища.
Привіт, я Федя з 4 А класу. Ми з моєю групою зробили макет наземного середовища.
Мене звуть Оля. Я з 4 Б класу. Я представляю макет морського середовища.
Поліна, я учениця 5 С класу, я хочу показати макет підводного середовища.
Я Ваня, я з 5 С класу. Я буду показувати макет наземного середовища.
Вітаю, я Костя, я навчаюся в 5 Б, і я буду представляти наземне середовище.
Мене звати Ілля Буслов, 4 І класу школи Honey Academy. Я презентую вам і наземне середовище.
Я Давід із 4 класу школи Honey Academy. Я хочу представити свій проєкт підземного середовища.
Михайло, я навчаюся у 4 І класі Honey Academy. І я вам хочу представити свій проєкт водного середовища.
Кирило, учень 5 А класу школи Honey Academy. І от хочу презентувати своє підземне середовище.
Звати Артем Прокопюк, я учень 5 Д класу, і я хочу представити свій проект наземного середовища.
Привіт, я Зінченко Даніїл. Навчаюся у п'ятому D класі Honey Academy. Я хочу вам презентувати наводне середовище.
Мене звати Міра. Я навчаюсь в п'ятому D класі, і я приготувала надземне середовище.
Звати Карапетян Арсен, і я 4 Б класу. І я хочу вам презентувати наземне антарктичне середовище.
Переглянули з вами виставку дітей 4-5 класів з курсу EcoHeroes, які виготовляли середовище існування. Дякую дітям за таку плідну працю, дякую батькам за те, що допомагали підготовці матеріалів.